Всім привіт! Сьогодні ми розберемо найпоширеніші питання на співбесіду по HTML, які вас можуть запитати. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, адже вони точно стануть вам в пригоді. І в кінці вас буде чекати приємний бонус. До речі, я також буду знімати відео з запитаннями на співбесіду по CSS, JavaScript, React, TypeScript, Node.js і іншим технологіям. Можете написати в коментар, з якою технологією зняти наступне відео. Що ж, поїхали? Ну, перше, що таке банальне питаю, що таке взагалі doctype і для чого він використовується. Наступне, що таке семантичні теги та для чого вони потрібні? Пізніше, яка різниця між блочними та inline елементами в HTML? Для чого потрібні data-атрибути? За що відповідає атрибут srcset у тезі image? Як використовують атрибути клас та ID? Яка різниця між класами та ідентифікаторами? Як взагалі розшифровується HTML? Що таке iframe і для чого його використовують? Як створити посилання на іншу сторінку в HTML? Які методи форми доступні в HTML і чим вони відрізняються? Тут більше про атрибути head і post. Що робить атрибут alt в тезі image і чому його важливо використовувати? Як взагалі можна вбудувати відео на HTML-сторінку? Які особливості HTML5 порівняно з попередніми версіями HTML? І перед тим, як продовжити, я би хотів вам сказати, якщо ви не знаєте відповідь на ці запитання, адже питань дуже багато, я займаюся індивідуальним наставництвом, тому якщо вас цікавить вивчення HTML, CSS, JavaScript, React повністю індивідуально, без якихось курсів, я і ви, то пишіть мені в Telegram, Telegram залишу під цим відео. І якщо ви трейні, джуніор або middle, я також можу вам допомогти або прокачати певну якусь технологію. Я працюю одразу з практикою, щоб набити пет-проектами ваше резюме, допомагаю скласти це резюме, проводжу вам співбесіди і спілкуюся з вами кожного дня. Це краще, ніж якісь гамнокурси, тому пишіть мені в коментарі, в мій телеграм точніше, і я зможу вам допомогти. А зараз ми продовжимо. Як взагалі використовують HTML для створення нашої таблиці? Як можна використовувати HTML для підтримки міжнародних користувачів? Які HTML-теги використовуються для визначення заголовків сторінки? Як можна додати аудіо на веб-сторінку за допомогою HTML? Це у нас більше питання про використання тегу аудіо. Яка різниця між тегами strong та b? Як ви можете використати HTML для створення доступного контенту для людей з обмеженими можливостями? Опишіть, як можна використовувати Canvas для створення графіки на веб-сторінці.
Які безпекові аспекти слід враховувати при створенні HTML форм? Що таке Progressive Engagement? І як це можна застосувати в HTML? Що таке мікро або метадані в HTML і як вони взагалі можуть використовуватися? І останнє, як можна створити адаптивні зображення в HTML? Ці всі запитання я прикріпляю знизу і залишаю їх на Google документі. Відповідно, вони будуть одразу з відповідями. Ви можете одразу читати запитання і відповідь на нього. Дякую всім, хто додивився, і кого цікавить наставництво, пишіть мені в Телеграм. Ставте лайк, коментар і підписуйтесь на канал. Всім па-па, з вами був Юра.